Доброго дня. Зараз я знаходжуся в Бенідормі, Іспанія, на пляжу Понієнте. Багато хто говорить і багато де пишуть, що це є один із найкращих пляжів Іспанії, а можливо навіть і найкращий. Довжина цього пляжу є десь приблизно 2,5-3 кілометри. Ось зараз бачите звідти, починаючи із порту. Ось там порт, ось балкон Середземномор'я. І починаючи звідти, там, як бачите, дуже багато людей. Зараз серпень. Пляж досить широкий, піщаний. Ось острів Бенідорму, де можна попливсти на кораблику із порту. Ну, я хотів би вам розказати про свої суб'єктивні враження і про те, про що вам ніколи не скажуть жоден туроператор і, головне, жодний ріелтор. Тому що всі тільки хвалять цей пляж, але тут є дуже-дуже багато суттєвих мінусів. Ось дивіться, наскільки він довгий, ось так полукругом він іде. Перший мінус, що представте собі, на цей увесь пляж я особисто бачив тільки 4 туалети. Кожен туалет має тільки по 3 кабінки. Стандартно чоловіки, жінки та інваліди. Як ви особисто думаєте, куди ходять ці всі люди? Вода у даний момент тут, я би сказав, досить грязна і багато чого неприємного там у воді плаває. Про якісь кабінки перевдягання навіть нема чого й думати, їх тут зовсім немає. Ще нюанс, дивіться, ось звідти витікає міська каналізація. Запах каналізації я чую аж сюди, це п'ятикратне збільшення. Ось так візьмемо, ось це реально. І зараз в даний момент похмуро, ну температура біля 30 градусів, вона не пересихає. Вона звідти тече постійно, тому що більшість ось цих всіх будинків, вони є старі. Якась кількість є нових, але більшість є старі. І наскільки я знаю, тут були Просто із желізних трубок зроблена каналізація та водопровід. Це все давно вже прогнило, це все десь там всередині протікає. І це не тільки одне місце. Ось там візьмемо зараз вище. Не знаю, чи камера достане. Ось, можливо, бачите. Отам ще інше місце витоку каналізації. Якщо пройтися пляжем уверх, там будуть ще інші місця. Тобто із чистотою тут дуже-дуже, ну, так собі. Душів тут зовсім немає. Є ось такі невеличкі умивальники, щоб сполоснути ноги. Сам променад красивий, але все інше, ну так, зроблено, як кажуть, із суміші на букву Г і палок. Плюс ціни у даний момент тут, ну, дуже великі. Тому, не знаю, мені особисто тут відносно ціна якість, то зовсім не сподобалося. Є багато місць, які набагато дешевші, набагато комфортніші. До речі, це ще не сьогодні тут досить мало людей. Можна сказати, що за останні дні це їх тут є саме найменше. Зазвичай їх набагато більше. І я декілька разів сам бачив, як діти, ну, відносно не діти, можна сказати, підростки, такі 14, ну, може 12 років, вони просто мочилися в море. Я був в шоці. І це Бенідорм, третє місто по туризмі після Барселони і Мадриду в Іспанії. Екстра розрекламовано. Нерухомість тут коштує ось в таких старих квартирах, особливо якщо це біля моря, ось у цих старих будинках, де дірава каналізація, яка протікає, все смердить, куча плісняви всюди. Сирість зараз досить висока. Вчора сирість тут була, я замірював, до 90%. Тут квартири коштують по 400 тисяч євро. Плюс ще 13% це буде податок і різні збори, там, наприклад, нотаріуси і так далі. Нотаріуси тут дуже дорого коштують порівняно з іншими країнами. Мені здається, що тут максимально просто моя суб'єктивна думка, можна сюди приїхати як турист, щоб просто це побачити. Ну, то, що тут активно рекламують, купувати нерухомість по скаженим цінам, якість дуже низька. Ну, не знаю. Не знаю. Я особисто не вважаю, що я би хотів тут постійно проживати.
Дякую. Якщо буде вам щось цікаво, пишіть. Буду вам знімати все, що для мене здається цікавим. Знімаю одним кадром, без монтажу, без нічого. Це ось такий у мене принцип. Я вирішив нічого не приукрашувати. Якщо людям таке сподобається, буду продовжувати. Якщо не сподобається, то я маю чим зайнятися. Дуже дякую.